В ході досудового розслідування вправі заявляти клопотання про долучення тих чи інших документів до матеріалів кримінального провадження. Це також таке право є.
Ваша честь.
Але в даному випадку я бачу, що згідно документів мало місце саме.
Ваша честь. Я до цього моменту знав, що ці документи мають бути в суді. І тільки за випадковою з'ясувалося, що прокурор...
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів, що ви тільки знали. Я вас зрозумів, але ці питання з'ясовуйте з захисником.
Ваша честь, а в чому проблема? Враховуючи, що прокурор зараз хворіє, до речі, треба її попросити, щоб вона вдягнула цю пов'язку.
При чому тут маска?
І враховуючи, що є 4 прокурора долучено до цієї справи, ми тільки бачимо одного прокурора Котик.
Ми з'ясували це.
В чому проблема? Я не можу зрозуміти.
Значить,
Чому, враховуючи, що вона зробила шахрайські дії, так же само вона буде далі проводити ці всі обставини по справі. Так же само ми будемо розглядати цю справу, враховуючи, що вона це все робить як шахрай, розумієте? Це не сторона обвинувачення, це шахрайка.
припиніть, Мороз.
Мій захисник не надав матеріали справи, не долучив матеріали до справи. То хто це винуватий? Хто за це понесе відповідальність? От вона ваша честь. Скажіть, будь ласка, хто за це має нести відповідальність?
Відповідь очевидна.
Хто? Ну як? Ну скажіть, будь ласка, хто має понести відповідальність? Прокурора ми не відсторонили, Хорошенюк відійшла, тому що я не хочу, щоб в мене був захист. Дуже чудово складується картинка. І так все наше судове законодавство, так все втілюється.
8 на 10 годину. Подивіться, будь ласка.
8 січня?
Січня, да.
Може декілька зробити зразу, щоб...
Та я можу.
Ну, єдине, що ми 8 не завершимо. Я маю на увазі, що у зв'язку з звітним періодом нам треба буде відкластися для дебатів. Ну, так, у нас згідно наказу, але ми зможемо тоді дослідити і завершити.
8 на 10 ранку?
Так.
Добре.
Значить, судовий розгляд відкладається 8 січня на 10 годину. Судове засідання у вас виходить, Мороз? 8 січня на 10 годину.
Так, да, я ваша честь. Я просто прошу зразу ж сказати другу дату, де коли відбудеться судове засідання.
Добре. Значить, судовий розгляд відкладається на 10 годину 8 січня, судове засідання оголошується закритим.
А другої дати не буде оголошено, щоб знов 2-3 місяці не тягнули.
Чи немає такої можливості?
Ну, я дивлюся зараз.
Подивіться, будь ласка, на 10 число також є якась можливість, на 11, на 12, на святий вечір.
До 15-го у нас звітний період. Ми вже починаємо, можна нам виносити рішення по справі з 15 числа. От я дивлюся, що де можна буде з 15-го це саме. Ну, дивіться, попередньо, давайте наступним чином. Якщо 8-го ми все закінчимо, то з нас залишається лише переглянути відео і вас допитати. Значить, тоді робимо перерву на дебати і 16-го тоді на вечір десь на... У мене там стоїть зараз справа.
Ні.
А?
16-го, 20 не дебати.
16-го, ну, просто... Ну, коротше, 8 числа ми визначимося. Нам тоді просто на дебати, щоб на вечір це саме сходили. Тоді на наступній неділі подивимося, де ми визначимося. Узгодимо. Це вже тут саме головне вже завершити судовий розгляд, щоб ми тільки залишалися дебати. До побачення.
А це не є неповага до суду. Суддя не вийшов, а прокурор побіг. Ви щось на ці речі не звертаєте увагу. Тільки завжди звертаєте увагу на те, що я кажу, що брехливий прокурор.
Ну, я думаю так, що починати треба завжди з себе. І якщо